В Овручі 28 червня відбулося виїзне засідання Тимчасової спеціальної комісії з питань посилення соціального захисту постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції та контролю за використанням радіаційно забруднених територій. На початку засідання відзначили ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС подяками Верховної Ради України.
Героям слава!
Під час засідання проаналізували ситуацію щодо незаконного використання радіаційно небезпечних земель, зокрема й тих, що знаходяться у Житомирській області.
Ця проблема незаконного використання радіаційних земель, вона дуже розповсюджена, особливо в Житомирській області. Територіальні громади замість того, щоб вживати заходів до перегляду радіаційного фону, до вивчення, проведення аудиту так званого цих земель, вони фактично без наявності підстав ідуть на угоду з приватними підприємствами, укладають з ними договори і надалі вони вирощують там сільгоспкультури. Також нами виявлялись на таких землях незаконні факти незаконних порубок.
Реагуючи на звернення громадян у 2021 році, Державна екологічна інспекція виїхала на позаплановий захід органів місцевого самоврядування і встановила, що в Народицькій громаді відбувається обробіток земель, які зазнали радіаційного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. І от нещодавно, у 2025 році, фігурантам справ, які було оголошено підозри Офісом Генерального прокурора щодо незаконних дій в частині обробітку таких земель.
За словами першого заступника голови Верховної Ради України, держава повинна розробити політику управління забрудненими територіями.
Зараз йде мова на рівні держави про проведення повсюдної паспортизації населених пунктів та земель. І ми говоримо про це в депутатському корпусі, звертаємось до уряду, до Міністерства екології, до прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля з тим, щоб ми за якийсь термін визначили, можливо, це буде рік, можливо, півтора, два, але треба поставити цю риску, обнулити цю ситуацію, чітко визначити, що із всіх наших забруднених населених пунктів і землі між ними, що є чисте, що є нечисте, як управляти окремо зоною, яка відчужена, яка, очевидно, все-таки буде забруднена, як передати правильно ці землі в громаду, як надати ці статуси і виплати, і як цим всім порядкуватися. Це дуже важливо все на шляху до євроінтеграції, хочу ще окремо сказати, тому що ця спеціальна територія, ми маємо розробити політику управління цією територією державну, і далі від неї все буде каскадуватися, тому що це повністю європейський підхід управління територіями, формування спеціальних політик для управління тими чи іншими територіями.
Голова Тимчасової спеціальної комісії Арсеній Пушкаренко розповів про результати засідання.
Ми сьогодні ініціювали
Перед відповідними компетентними правоохоронними органами, державними органами, аудит земель, їхнього використання, які мають відповідний статус, та дослідження поза межами населених пунктів. Оце то зараз те дослідження, яке відбувається населених пунктів, по-перше, воно буде збільшене до 927, як це ті населені пункти, які мають статус, а не так, як хотів уряд, близько 200. Це перший крок. А другий крок – це дослідження земель агро- і лісового фонду поза межами населених пунктів. Від цього виграють всі. І ми будемо знати, що ця продукція чиста, і бізнес буде собі розвиватися, щось сіяти, землі будуть оброблятися, і громади будуть отримувати податки. Але ті землі, які залишаються забрудненими, повинні не оброблятися і повинні дійсно залишатися під грифом недоторканості до наступного дослідження, яке там буде через якийсь певний період. Важливо, що ми сьогодні як ТСК ініціювали перед відповідними військовими адміністраціями шести областей, перед начальниками створення мобільних груп, куди будуть входити Національна поліція, Державна екологічна інспекція, Держспоживслужба, інші за належністю органи влади державної або інституції, які будуть контролювати вивезення. Це стосується і агропродукції, це стосується і деревини з відповідних територій.
На наступному засіданні ТСК, яке відбудеться у липні, на порядок денний винесуть питання щодо медичного забезпечення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.